Розділ 1. Пробудження в бурі. У морозних вітрах, що проносилися над пагорбами Києва, нація прокинулася від свого довгого сну. То був час, коли Російська імперія скидала свою імперську шкіру, а вогонь революції освітлював горизонт. Михайло, молодий селянин з околиць міста, стояв серед тисяч інших на площі, його подих утворював хмари в холодному повітрі. Цар упав, і з ним старий порядок. Українці, які так довго були тінями в чужих імперіях, тепер почали шепотіти про свій власний голос. Центральна Рада, той рада інтелектуалів, поетів і солдатів, утворена в сяйві хаосу лютневої революції, стала серцем цього пробудження. Михайло, який покинув свій плуг, щоб битися на фронті, чув промови, що лунали: «Ми більше не підлеглі. Україна говоритиме за себе». Але революція несла отруту. У Петрограді більшовики захопили владу через кривавий переворот, і їхні червоні прапори майоріли як попередження. Вони обіцяли рівність, але для українців це означало лише нові ланцюги. Михайло відчував інтенсивність у повітрі, напругу, як стрілу, готову до пострілу. Коли війська більшовиків рушили на Київ, Рада зібрала солдатів з сіл. Михайло схопив гвинтівку, його руки тремтіли не від страху, а від палаючого прагнення до землі, яку він любив. Бої спалахнули біля річок, де кулі свистіли, як зимові бурі. Вони боролися не за імператорів чи царів, а за мрію про свободу. У темряві ночі, навколо вогнищ, вони співали пісні про козаків і свободу, і в їхніх очах блищала надія на ранок без ярма. Розділ 2. Поклик незалежності. Зимовий холод кусав за кістки, коли Михайло та його товариші стояли на варті біля будівлі ради. То був день, який лунав би крізь історію, Україна проголосила свою незалежність як народна республіка. Синьо-жовтий прапор підняли, і крики радості здійнялися хвилею над містом. Але радість була недовгою. Більшовики, червоні революціонери, побачили в цьому зраду новому світовому порядку, про який вони мріяли. Їхні армії, набухлі фанатиками та відчайдушними солдатами, насувалися зі сходу, їхні кроки лунали, як барабани вдалині. Інтенсивність переросла в лють. Михайло очолив невеликий загін крізь засніжені поля, де кожен крок міг бути останнім. Вони відтіснили на мости через Дніпро, де лід тріскався під гуркотом гармат. Однієї ночі, в покинутому маєтку, вони знайшли листи від більшовицьких агентів, які обіцяли хліб і землю тим, хто здасться. Але Михайло розірвав їх, його голос твердий, як сталь: наша земля наша, не їхня, щоб роздавати. Бої були жорстокими, багнети блищали в місячному світлі, крики лунали над рівнинами.
Але серед хаосу зростала єдність: селяни, студенти, священики, всі об'єднані під прапором республіки. Іскра надії спалахнула в маленьких перемогах. Вони вигнали загарбників від київських воріт, і на мить свобода здалася реальною. Михайло, з кров'ю на щоці від подряпини, дивився на річку і шепотів: це тільки початок. Ми розбудили лева в собі. Розділ 3. Меч Союзу. Коли зима поступилася фальшивій весні, несподіваний союзник постукав у двері. Німеччина та Австро-Угорщина, виснажені Великою війною, побачили в Україні спасіння. Їхні війська увійшли не як вороги, а як союзники проти червоних орд. Михайло, тепер сержант в армії республіки, зустрів їх зі змішаними почуттями, вдячністю за зброю, але недовірою до іноземних уніформ. Разом вони вигнали більшовиків з міста, і на мить свобода розвіла. Але союз ніс насіння зради. Німці вимагали зерна для своїх машин, і коли отримали замало, повернулися проти республіки. Бої вибухнули вихором хаосу, тепер не тільки проти червоних, а й проти тих, хто прийшов як друзі. Михайло очолив засідку в лісах, де листя ховало їхні рухи. Його серце калатало, як барабан, коли вони кралися вперед, з гвинтівками на поготові. Німецький патруль потрапив у пастку, але ціна була високою, один з його найближчих товаришів упав, його тіло нерухоме на вологій землі. Інтенсивність досягла нових висот, коли польські сили також насувалися з заходу, голодні до старих кордонів. Михайло втік крізь ніч з пораненим товаришем на плечі, поки кулі свистіли в деревах. Але в тій темряві вони знайшли силу в піснях про давніх героїв. «Ми не згинаємося», – пробурмотів він, коли вони ховалися в печері. Надія жила в знанні, що кожен удар, кожна рана вирізблювала їхню волю глибше в камені історії. Розділ 4. Лють партизанів. Літня спека перетворила українські поля на поля битв з пилу та крові. Армії республіки розпалися, але з попелу постала нова сила – партизани. Нестор Махно, дикий анархіст з півдня, налетів, як вихор, зі своїми чорними прапорами. Михайло союзився з ними, несподіваний міст між республіканцями та повстанцями. Разом вони нападали на конвої вночі, їхні коні галопували, як привиди над степами. Бої стали танцем зі смертю, засідки в ярах, нічні рейди на більшовицькі табори. Михайло відчував пульс адреналіну, коли вони прослизали крізь очерет, повітря густе від очікування. Одного разу, в бурхливу ніч, вони штурмували фортецю біля річки. Вибухи освітлювали небо, крики змішувалися з гуркотом грому.
Вони перемогли, але втратили половину людей. Після цього Михайло сидів біля вогню, дивлячись у полум'я. «Чому ми боремося?» – запитав молодий новобранець. «Бо здатися – це померти», – відповів він. «А жити – це мріяти». Біла армія, лоялісти царя, з'явилася як інша тінь, але їхній хаос лише посилив червоний тиск. Михайло дивився, як горизонт вкривався червоними прапорами, але в його грудях горів вогонь, що не згасав. Кожен партизанський удар був нагадуванням: свободу не можна розтрощити, лише закопати в ґрунт до слушного часу. Розділ 5. Насіння, що росте, коли осіннє листя падало, як сльози, над полями битв, війна досягла свого кульмінаційного моменту. Лідери республіки втекли на схід, і залізна хватка більшовиків стиснула землю. Михайло, виснажений і поранений, стояв на пагорбі і дивився, як червоні колони марширували в Київ. То була поразка, але не кінець. У тінях палаючих сіл ховалися вцілілі, шепочучі обіцянки повернення. Михайло повернувся до свого села, тепер під новим ярмом, але він ніс спогад про прапор, що вільно майорів. Роки минали, і гноблення висмоктувало сили з ґрунту, але насіння незалежності проростало в таємниці. Поети писали в тінях, селяни співали заборонені пісні, і в серцях горів вогонь. Саме цей вогонь, через століття, запалив сьогоднішній опір проти нового загарбника. Сьогодні, коли народ України стоїть єдиним проти темряви зі сходу, сага Михайла лунає. Ті, хто боровся в 1917 році, знали, що свобода не здобувається в одній битві, а в волі піднятися знову. На вулицях Києва, під синьо-жовтим прапором, живе надія, надія, що ніколи не вмирає, а лише чекає на наступну весну. Бо Україна – це не просто місце, це полум'я, що світить крізь бурі, нагадування, що мужність у душі нації завжди знайде шлях додому. Час покрив їхні імена пилом, але вогонь під попелом досі тліє. Кроки Михайла давно зникли з українських полів, та кожен солдат, кожна мати, кожна дитина сьогодні носять іскру його духу у своєму серці. Свободу, про яку він мріяв, не раз крали, ламали і відроджували знову. Але полум'я не гасне від темряви, воно вмирає лише тоді, коли зникає віра. Сьогодні, коли Україна проходить через нове випробування, лунає відлуння старих пісень. Вони не лише про минуле, а й про майбутнє, доки хтось пам'ятає, доки хтось любить свою землю більше, ніж боїться, вогонь України ніколи не згасне.